Усім доброго дня. Ми з України. Так, сьогодні покажу, як розпалюю піролізну буржуйку і будемо палити домашні відходи. Ну, в даному випадку це з гаража. Там є і, і провод, і упаковки, і кульочки, і скотч, і машину все ремонтував, пластик, все горить. Я вчора мішок тут спалив, той, що тут був у майстерні мусор, то горить теж без диму. Факел, звісно, аж до кінця бочки. Так, я зробив у бочки операцію. Вирізав під кирпичики, ну, щоб рука з кирпичом пролізла. Потім зробив таку наставочку і на саморізики це діло прикрутив, щоб наче глухе. Туди лазить часто не буду. Зробив такий тунель із кирпичів, просто насухо. Поставив дві кирпичини так, дві так і чотири положив плашмя, щоб наче полум'я доставало. Бачимо, що бочка поміняла колір отут, тобто впиралось сюди. Горить дуже гарно. Так, як розпалюємо? Шахта — це просто труба з глухим дном і вікно приставлене до бочки. Все, ну як оказалось. Все наскільки просто, я там типа робив колоснички, але воно, вони не потрібні. Кинули пару паличок соснових. Я сосна або липа найкраще розгорається. Тепер кидаємо, у пробочці лежить тряпочка замочена і полита трішки керосином, бо саме масло туго. Опа. Так, стараємося, щоб це все було діло коло віконечка. Поправляємо кочеришкою, щоб сразу вогник пішов у віконечко. Все, оце наша задача. Так. І я пробував горілкою, то горілкою не айс, бо роздуває той весь попіл і шахта вузенька. Тобто купив отаку зажигалку. Все, запалюю, засовую. Опа. Сразу тягне туди. Ну, тут треба вгадати керосин, масло, то есть скільки. Бо тяга здорова, прям здуває. І тепер кидаємо, що зараз тряпочка розгориться, кидаємо отакі дрібонькі дрова.
І все, і воно вже, і вже буде горіти. Потім кусочки накидаємо. І виходить ракетний звук. Так, зараз я виключусь, принесу. Так, отако я розколов. Отакі ось соснові. Потім зверху буду дубові. І воно потихеньку. Глава, саме головне, щоб зализав вогонь туди. І все. Вже чуємо. Оця закрита зараз. Відкриємо. Тяга буде трошки менша. Ще піроліза ще немає. Можна бризнути керосину. Ну і так підкидаємо потихеньку, поки розгориться вогник. І тоді вже будемо накидати куски. Так, роз-, розгорілись, минутку підождали. Тепер отакі кусочки, щоб наче плотніше. Ось і тепер отакі бобики. Сюди дуже підходило б, звісно, віткоруб. З віткоруба. Так, поки все, потім буду відкривати масло. Так, може, зараз покажу шахту. Огонь уже достає аж більше як на пів бочки. Ото виліта з віконечка, проходить під кирпичиками і вже б'є в бочку. Так, прикриваємо цим, можна трошки регулювати. Спокійніше почав горіти.
Щас тільки нагорить жару, щоб через жар прожимало гази, і буде вже піроліз. Зараз горить ще вогонь. Ну, от так от все просто, ну тяга должна бути сумасшедша. Зараз я додав ще метр труби, лазив як Мауглі по снігу сто п'ятдесятий. Зараз у мене п'ять з половиною, п'ять з половиною нержавейки і бочка. Получається майже шість з половиною метрів прямої тяги. Ну, для піроліза це просто необхідно, але за счет економії оцього горіння диму воно себе оправдовує. Все. Потім покажу, як горять відходи оці битові. Так, пройшло півгодинки, нагоріло жару. Я вже вкинув пропіленовий мішок один. Він там згорів, так дивимося. З відкритою шахтою горить і все тягне туди. Оце ідеальна тяга. Це ще відкрита вторичка. Оця смотрове. Так, горить, все туди затягує. Беремо тепер мусор і кидаємо туди мусор. На жар. Так, там просто бомба. Аж завертається. Між кирпичами все світиться. А так горить мусор. Ну це трошки забагато. Надо, щоб отак було. Тоді взагалі ідеально. Так, зараз закидаю мішочок, все, що хочеш. Так, фонарь вже сів, бо у нас немає ж електроенергії. Так, ну палим далі. Зараз вийду на двір, покажу з димохода, що там, чи пар іде, чи що там. Отак виглядає протилежна стінка від горілки. До красного. Ну це на всю катушку валить. Коло бочки стоять не можна. А отак горять джинси в мазуті. Підійшла з очереді з мішоку, кинув. Блін, шахта нагрілась до красного. Ну, горить тканина, саме найхуже горить. Дивлюсь по вогнику, таке каламутне трошки. Щось десь чи розлилось, чи, ну, якісь, да, в мішку, коротше, лежали.
Горить, ну, мабуть, дим єсть. Сильно великий піроліз, виходить, зразу, бо і шахта нагрілась. Ну, тим не менше, горить і на штанях. Так, вийшов, трохи штани прогоріли. І бачимо, ну диму нема. Нема взагалі. Вже як нормально горить в режимі. Там працює холмова, був у стопі, зараз, мабуть, розгорається, бо включили електроенергію. А це буржуйка врізана. Ну, горить нормально. Так. Робочий день підійшов до кінця. Я її без нагляду не оставляю. Тобто дров там осталось чуть-чуть, догорає, масло закриваю. Так, виходить, що коли вона то накаляється, вона розширяється, роздвигає ту вату. Потім звужається і виходить оце і не герметично. І оце вже догорає, вона дуже погано. Тому я вже накидав горілку герметичну, там прям буде професійна. Ми це все викинемо, поставимо туди з нержавейки стройки. Буде зварена сам цей, шахту туди буде вставлятися, буде зніматися шахта для удобства розпалювання. Ну, я думаю, що буде нормально. Все, хай дотліває там. Все, пишемо коментарі, всім пока.